Мрії мають властивість здійснюватися. У цьому переконалися діти з Херсонської області, які цими днями перебували на Прикарпатті. Їхні батьки – учасники АТО. І хоч щоб трішки відволікти малечу від переживань і тривожних думок, діткам запропонували десятиденний відпочинок на Прикарпатті.
Дітки, які цими днями перебували на Богородчанщині і жили у сім'ях разом зі своїми новими друзями, відправилися у світ зимових розваг. Ще при першій зустрічі діток з керівником Прикарпаття Олегом Гончаруком на його запитання, що вони хочуть побачити на Івано-Франківщині, гості відповіли, що мають мрію побувати у туристичному комплексі «Буковель». Бажання гостей – закон для господарів, нові знайомства, традиції, екскурсії, різноманітні майстер-класи і, як завершальний акорд перебування у Карпатах, поїздка у Буковель. На підйомнику виїхали на самий вершечок траси, а там краєвид, який на Херсонщині не побачиш. Куди не глянь, засніжені гори, кажуть, дух перехоплює.
Емоції переповнюють, тут дуже весело, гарно. У нас немає гор.
Тут дуже весело, безліч нових друзів, знайомства та гарна погода, сніжно, а десь там, де ми живемо, там зараз дощі йдуть.
Мене вразила природа. Тут дуже гарна природа, чисте повітря.
Разом із дітками вперше побачили засніжені вершини і їхні наставники. Раді самі такій нагоді і за своїх вихованців тішаться. Кажуть, що багато чули про Буковель, але не думали, що колись поталанить побувати у цьому світі розваг.
Я дуже задоволена. Організаторам дуже велике дякую, <laughs> низький уклін їм. Вони дуже гарно зробили наш відпочинок. Діти задоволені, а ми, <laughs> вчителі, найбільше.
У нас таких красот немає. Це дуже нас вражає, такі сосни, такі краєвиди. Мені вже багато років, та я вперше тут. І це мене дуже тішить. А найбільше, що мене тішить, то, то є те, що в мене є можливість розмовляти щирою українською мовою, бо в нас такого немає.
Поїздку для дітей організував і особисто супроводжував голова Богородчанської райдержадміністрації Ярослав Паранюк. Таким чином, каже, єднаємо Україну. Нагорода – це сяючі захоплені оченята діток та їхня вдячність. А ми, у свою чергу, маємо дякувати їхнім батькам, які нині захищають Україну на Сході.
Слава Україні!
Я син батька героя, який зараз в АТО служить на фронті. Ну, я хотів побажати йому удачі. Ну, бажаю йому там удачі, щоб його, щоб, не дай Бог, в полон попав, тому що там дуже небезпечно, я вам кажу.
Хочу подякувати дійсно нашим героям, тим батькам, які зараз на даний час на Сході захищають нашу країну від агресора. Хочу подякувати організаторам, це голові обласної державної адміністрації Херсону, так само голові обласної державної адміністрації Івано-Франківська. Так само хочу подякувати тим всім сім'ям з наших в Богородчанському районі. Це Старуня, Солотвина, Кривець, де приютили дітей з Сходу. Я вважаю, що діти познайомились, дуже раді знайомству. І найближчим часом наші дітки поїдуть в Херсон.
А ще дітки побували у цікавому музеї, де все, як у нас кажуть, догори дригом. Відвідали і гуцульський ярмарок. Напередодні великодніх свят кожен отримав у подарунок сувенірні великодні писанки та інші карпатські сувеніри.
Херсонські діти, Херсон.
Такі поїздки – це світлий спогад на все життя, кажуть херсонці.